сто вісімдесят шість боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. За даними Генштабу, напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там нашим захисникам вдалося зупинити тридцять чотири ворожих штурми. На Торецькому напрямку ворог атакував одинадцять разів. Сім боєзіткнень зафіксовано на Краматорському відтинку. Про добу на фронті в нашому огляді.
На Харківському напрямку росіяни намагалися штурмувати. У відповідь пілоти бригади «Хартія» майстерно знищили дронами ворожі позиції, кулеметні розрахунки, мінометні батареї та артилерійську гармату. Ліквідували також ще й значну кількість живої сили загарбників. Бойова робота батальйону «Гремлінг» поблизу Вовчанська. Українські захисники прибрали із нашої землі багатьох окупантів. А прикордонний підрозділ безпілотних авіасистем «Фенікс» уразив одразу три далекобійні російські гармати «Гіацинт-Б». Від пропалювання дірок у стволах вони виведені з ладу. На Куп'янському відтинку дронарі третьої штурмової влаштували наліт на логістику ворога. Під прицілом опинилися російські «Урали КамАЗ» та Б Т Р. На Луганському напрямку сили безпілотних систем виявили та знищили ворожий град, а прикордонники «Шквалу» еф пі ві-дронами залишили росіян без зв'язку. Відпрацювали і по позиціях окупантів. На Лиманському керунку фронту ворог відновив механізовані штурми. Інгулецька бригада показала відео, як агресор намагався атакувати кількома одиницями Б М П з десантом. До українських позицій закинули піхотинців, так би мовити, гарматне м'ясо. Далі окупанти спробували атакувати вогневі точки сил оборони. У відповідь наші завдали уражень по бронетехніці, відмінусували і ворожу піхоту.
На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів. Намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Копанки, Новомихайлівка, Новолюбівка, Ямполівка та Колодязі. Чотири штурми противника відбили наші оборонці в районах Білогорівки та Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. На Краматорському напрямку зафіксовано сім боєзіткнень в районах Часового Яру та Васюківки.
Кадри з Часового Яру від воїнів двадцять четвертої бригади. Місто повністю розбите загарбниками. Противник атакує населений пункт артилерією, мінами, авіацією та дронами. Наступає з різних напрямків, залучає елітні повітряно-десантні дивізії, мотострілецькі бригади й інші підрозділи. Окупанти, попри численні втрати, не припиняють штурми. Наші бійці стримують ворога у надважких умовах. Біля Торецька минулої доби зафіксовано одинадцять ворожих атак. Бійці зведеної бригади патрульної поліції «Хижак» невтомно знищують окупантів у цьому секторі. А це відео з шахти Торецька. Синьо-жовтий стяг встановили оператори дронів двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу. Але спершу ліквідували російську групу, яка намагалася вивісити свій аквафреш. Найактивніші бойові дії на Покровському відтинку. За минулу добу тридцять чотири атаки. Окрема єгерська бригада днями спопелила ворожу техніку. Ударними еф пі ві-дронами та влучними скидами атакували й піхоту. Усі спроби окупантів прорвати оборону намарні.
А на цьому відео від штурмового полку «Скала» зачистка будівель за підтримки розвідувальних та ударних безпілотників. Ворогів знищено, кілька здалися у полон.
На Покровському напрямку атаки противника були спрямовані на наші укріплення неподалік населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Надіївка, Успенівка, Олександрівка та Шевченко. У районі Андріївки та Дачного ворожі штурми відбувалися із застосуванням авто та бронетехніки. На Новопавлівському напрямку атаки противника були спрямовані на наші позиції в районі Костянтинополя та Бурлацького.
На Новопавлівському керунку пілоти ударних дронів батальйону безпілотних систем знищили три ворожі Б П Л А типу «Зала». Варто підкреслити, що бійці уперше збили ворожі дрони-розвідники саме вночі. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.